Татарка – це район, який приваблює не тільки тих, хто цікавиться історією, а й шанувальників тиші, спокою, зелені. Це справжній рай для тих, хто хоче втікти від галасу та метушні. Ця місцевість розташована на схилах гори, і ми зараз йдемо наверх з Подолу, щоб подивитися на дивовижний краєвид. Підіймаємось з боку Подолу вулицею Олегівська. Перепад висот з цього боку гори приблизно 100 метрів. Саме на цій та прилеглих вуличках збереглася частина дерев'яних будинків, які не знищили колись панельною забудовою. Просто дивом вони тут вціліли, якщо чесно. Ви вже здогадалися, що ця місцевість називається Татаркою, бо тут мешкали татари? Кажуть, що тут оселилося близько 60 сімей татарів з Нижнього Новгороду. Вони шукали тут кращої долі. І, напевно, знайшли, бо оселилися тут, займалися ремісництвом, вони варили мило і продавали його потім на Подолі. Багато мешканців також переїжджали з Подолу після частих повенів. Тут було безпечніше на схилах гори. Взагалі це був район ремісничий і незаможний. Зате веселий. Кажуть, атмосфера по вечорах тут була дуже вільною та розслабленою. Люди намагалися зняти стрес після важкого робочого дня.
До того ж тут було багато так званих доміків терпімості, де можна було розважитися з жінкою за гроші. Також Татарка відома тим, що тут виробляли цеглу. Цеглу виробляли із суглинку, на якій знаходиться ця місцевість. І це було повністю ручне виробництво. Формували, висушували на сонці, потім обпікали в печі. Все це вручну, це була важка робота. Потім Київ почав розбудовуватись, розвиватися, побудували багато цегляних заводів, і ручне виробництво зійшло на нівець. Татарка – район контрастів. Щойно ми дивилися на дерев'яні будиночки, які ледве тримаються на цьому світі, а тут така шикарна краса. Абсолютна сучасність. Тут по дорозі є така прогалина в заборі, і можна подивитися на краєвид. І одразу видно, наскільки ми високо. А тут такий цікавий гібрид цегляного будинку, дерев'яного будинку і зелені, що хоче це все захопити. Чим ще відома Татарка, то це судовою справою, яка стала відомою на весь світ. На околиці Татарки в 1911 році відбулася подія, що сколихнула всю імперію. А справа була в тому, що в печері на Татарці було знайдено тіло молодого хлопчика, 13-річного, з робітничої сім'ї. На його тілі були рани, і це стало приводом для жахливого звинувачення, що нібито хлопчика вбили євреї з ритуальною метою для використання крові в релігійних обрядах.
Контекст цієї справи був такий, що це була не просто кримінальна історія, а політична і ідеологічна. В ті часи в імперії було багато організацій, які займалися антиєврейською діяльністю. І під їх тиском звинувачено було саме єврея з прізвищем Бейліс. Яка ж височенна катальпа, ніколи не бачила такої високої. Так от, повернемось до справи Бейліса. Насправді це був просто чоловік, який працював поруч на заводі Зайцева. Це був цегляний завод. Його запроторили до в'язниці, і він просидів там цілих 2 роки, поки йшли судові засідання. Прокуратура наполягала на ритуальному характері вбивства. Вони посилались навіть на так званих експертів з богослов'я. Але ця справа занадто сколихнула суспільство, і за Бейліса почали виступати видатні діячі культури та науки, зокрема Короленко, Гіппіус, Блок, Гіршман, Павлов. Врешті-решт справа викликала неабиякий резонанс не тільки в Україні, а й у Європі. Відомі європейські діячі стали на захист Менахема Бейліса, зокрема, серед них був і Альберт Ейнштейн. І завдяки такому міжнародному тиску суд у Києві змушений був діяти обережніше. І присяжні врешті виправдали Бейліса. Причому вирок був одностайним, попри величезний тиск прокуратури. Після 2 років Лук'янівської в'язниці багатостраждального Бейліса звільнили прямо в залі суду. Пізніше йому все ще надходили погрози, і він не відчував себе у безпеці. Тому він виїхав у Нью-Йорк і там помер у поважному віці.
Яка чудова драбинка для котиків. Хтось так зробив з любов'ю. Ще й колір підібрав не простий, а бірюзовий. Трагічно, що справжні злодії так і не понесли покарання. 13-річного Андрія Ющинського вбила банда злочинців з Татарки, до якої належала Віра Чеберяк, сусідка хлопчика. Це була жінка з кримінального середовища, відома злодійка і ватажок невеликої групи квартирних крадіїв. Скоріше за все, хлопчик просто побачив дещо, що йому не потрібно було бачити, і його вбили як небажаного свідка. Справа показала не лише політичні і антисемітські механізми імперії, а й соціальну правду про саму Татарку і людей, які там мешкали. Як бачимо, тодішня Татарка була бідною околицею Києва з крутими ярами, дерев'яними хатами, без водогону і каналізації. Це був робітничо-кримінальний район, де поруч жили і чесні трудівники цегельних заводів, і дрібні злодії. Татарка була своєрідною тіньовою зоною великого міста. Тут осідали ті, кому ніде було подітися – втікачі, безробітні, вдови, робітники сезонних промислів та євреї, які не могли оселитися в центрі через обмеження смуги осілості. А ми тим часом вийшли на гору Щекавиця. Щекавиця піднімається над Подолом приблизно на 80 метрів, залежно від точки вимірювання. Що це означає? Що якщо стояти, наприклад, біля вулиці Нижній Вал внизу або Кирилівській і дивитися вгору на Щекавицю, то це майже висота 25-поверхового будинку. Саме тому з вершини видно практично весь Поділ і Дніпро, а через круті схили, особливо з боку Татарки, Щекавиця вважається найкрутішим природним підйомом старого Києва.
Згідно повісті временних літ, ця гора названа на честь Щека, одного з трьох братів-засновників Києва – Кия, Щека і Хорива. І тут існувало укріплене поселення або сторожовий пункт, який контролював підходи до Подолу. Пізніше Щекавицю почали використовувати як кладовище для киян, насамперед для мешканців Подолу. За літописом, навіть князь Олег, той самий віщий Олег, був похований на горі Щекавиці. І хоча це не підтверджено археологічно, але легенда закріпилася у київській культурі. В цей період Щекавиця стає місцем поминальних обрядів, куди приходили вшанувати предків. Після епідемії чуми київська влада заборонила ховати людей біля церков у центрі міста. Тому на Щекавиці заснували нове міське кладовище, яке стало головним для Подолу. Саме тоді поруч виникають ремісничі слобідки, що пізніше переростуть у район Татарка. Гора стає своєрідним кордоном між містом живих і світом мертвих. На схилах та біля підніжжя будують цегельні заводи, майстерні, робітничі бараки. Татарка формально входить до Подільського району, але зберігає напівсільський вигляд. У цей час і поширюються чутки про нечисті місця на Щекавиці, мовляв, там чути голоси і видно вогники. У яру під Щекавицею знаходять тіло хлопчика Андрія Ющинського. І починається цей гучний антисемітський процес проти Менахема Бейліса, який згодом стане символом судової неправди. Після встановлення радянської влади Щекавицький цвинтар ліквідують. І частину надгробків розбирають, а частину просто засипають. У цей період зникає більшість старих могил, включно з єврейськими похованнями татарки. І Щекавиця стає тихим пагорбом з кількома стежками, що ведуть угору. На схилах ростуть приватні садиби, городи, самобуд. Сюди тягнуть романтики, митці, фотографи через дивовижні панорами на Поділ і Дніпро. Тут на вершині є такі собі дерево бажань. Це старе самосійне дерево, яке росте майже на самій вершині Щекавиці. Воно стоїть біля пам'ятного хреста, установленого на місці давнього кладовища.
А, вот.
Люди здавна прив'язують до нього стрічки, хустинки чи талісмани на щастя, на любов, на здійснення бажання. Пари приходять сюди після весілля зав'язати стрічку на вірність. Інші залишають кольорові нитки або обереги за прохання, іноді з написами. Є навіть звичай залишити записку у вузлі стрічки, щоб вітер передав бажання.
Птичка. Здрасте.
Просто заворожує цей старовинний будиночок на Татарці. Він, вочевидь, побудований із київської цегли, бо вона має саме такий характерний жовтуватий відтінок.
Саме та Щекавиця, на якій ми були, вона містить в собі багато цінної глини та суглинків. Там робили кар'єри, добували цю глину і робили цю саму київську цеглу. А майстри робили на цій цеглі позначку з ініціалами, наприклад, того, хто виробив цю цеглу. Це робилося для того, щоб якщо вам потрібно щось добудувати, то ви могли купити цеглу у того самого майстра, щоб вона не відрізнялась відтінком. Щойно ми були в минулому, а тут пройшли два кроки, і це вже абсолютна сучасність. Татарка – це дуже незвичайний район Києва. Тут ще можна побачити дерев'яні будиночки, дворики з котами, вулички, що петляють між схилами. А серед старих парканів і заростей відчувається спокій, ніби Київ 21 століття сюди ще не встиг дійти. Татарка – це одночасно і містичний, і багатокультурний Київ між Подолом і Щекавицею. Це місце тиші, старих легенд і невидимої сили. Тут кожен схил пам'ятає історію, а на даху стереже спокій міста, що не забуло свою душу. Татарка – це містичний Київ між Подолом і Щекавицею, місце тиші, старих легенд і невидимої сили. Тут кожен схил пам'ятає історію. Дерев'яні будиночки, що чіпляються за землю і намагаються встояти. В затишних п'ятиповерхових будинках мешкають нащадки цегляних майстрів, татар, євреїв, українців. Тут все перемішалось. А зовсім поруч вже з'являються нові сучасні будівлі, і там вже нове населення, нова епоха і нове життя.